Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – підземні води. Величезна кількість води є у нас під ногами, під землею. Її майже в 40 разів більше, ніж в усіх річках, озерах і болотах світу. Води, які містяться у верхній частині земної кори, називаються підземними. У надра вода надходить переважно з атмосферних опадів. Дощові й талі води просочуються вглиб земної кори. Там вони нагромаджуються в порах і тріщинах порід. Гірські породи можуть пропускати або не пропускати воду. Залежно від цього розрізняють водопроникні і водонепроникні або водотривкі шари порід. Водопроникні породи здатні пропускати воду, тому що в них є пустоти, пори і тріщини. Чим крупніші частинки породи, тим більші пори і проміжки між ними, і тим легше проходить вода. Добре пропускають воду пісок, гравій, галька, вапняки з тріщинами тощо. Водотривкі породи майже не пропускають воду. Такими є глина, пісковик, граніт, якщо в них немає тріщин. Вода, що просочилася, на таких породах затримується. Вона заповнює проміжки між частинками водопроникної породи, яка залягає вище, нагромаджується і утворює водоносний шар. У земній корі шари водопроникних і водотривких порід чергуються, тому водоносні шари лежать на різній глибині. Залежно від глибини їх залягання розрізняють ґрунтові і міжпластові води. Ґрунтові води – це верхній водоносний шар, який залягає на першому від поверхні водотривкому пласті. Ці води не перекриті зверху водотривким шаром, тому поповнюються водою, яка просочується з усієї поверхні, розташованої над ними. Рівень ґрунтових вод змінюється залежно від кількості води, що просочилася. Так, навесні, після танення снігу, він підвищується, наприкінці посушливого літа знижується. Зміна рівня ґрунтових вод помітна в колодязях, з яких беруть питну воду. Якщо водоносний шар розміщується під нахилом, то ґрунтові води в ньому повільно, наприклад, у пісках зі швидкістю 1-2 метри за добу, течуть у бік нахилу. У балках, ярах і річкових долинах вони виходять на земну поверхню і утворюють джерела. Своєрідними є гарячі або термальні джерела. Міжпластові води залягають у водоносному шарі, який лежить між двома водотривкими пластами. Вода може потрапити в цей шар тільки там, де над ним відсутній водотривкий пласт. Тому міжпластові води поповнюються дуже повільно.
Якщо водотривкі пласти залягають чашоподібно, а водоносний шар між ними повністю заповнений водою, то міжпластові води перебувають під тиском і називаються напірними або артезіанськими. Якщо до них пробурити свердловину, то вода під напором підніметься і битиме фонтаном. Водоносних шарів в одній місцевості може бути кілька. Вони залягають на різній глибині залежно від кліматичних умов. У посушливих степах і пустелях значно глибше, ніж у достатньо вологому помірному кліматі. Підземні води, як і поверхневі, здійснюють певну роботу в товщі земної кори. Ви вже знаєте, що проникаючи в гірські породи, вода може їх розмивати і розчиняти. У легкорозчинних породах, якими є солі, гіпси, вапняки, виникають порожнини, печери. В Україні вони поширені в Кримських горах і на Поділлі. Підземні води забезпечують рослини вологою і розчиненими в них поживними речовинами. Вони є важливим джерелом живлення річок і озер. Для людини підземні води – це справжнє багатство. Вода, просочуючись вглиб, проходить природні фільтри, шари гірських порід різної щільності і у такий спосіб чудово очищується. Підземна вода є найчистішою, найкращою питною водою. В Україні пробурені тисячі свердловин для забезпечення питною водою населення міст, зрошення полів у районах, бідних на поверхневі води. Підземні води, що містять підвищену кількість розчинених солей і газів, називають мінеральними. Їх використовують з лікувальною метою. Біля джерел з мінеральною водою будують санаторії. В Україні таких джерел багато. Біля них виникли курорти Моршина, Трускавця, Хмільника, Миргорода та інших міст. Термальні підземні води з температурою понад плюс 20 градусів по Цельсію використовують для опалення житлових будинків, теплиць, виробництва електроенергії. Гарячі води широко використовують в Ісландії, Росії, Японії та інших країнах. В Ісландії, де запаси гарячих вод величезні, ними повністю обігрівають столицю, місто Рейк'явік. Запаси підземних вод, як і поверхневих, не безмежні. Нині на земній кулі пробурено численні свердловини, через яких викачують підземні води. А поповнення їх, особливо міжпластових, відбувається дуже повільно. Тому витрачати воду потрібно ощадливо. Як і поверхневі, підземні води можуть забруднюватися. Причиною цього можуть бути стоки підприємств, міст, що просочуються з поверхні і так далі. Підземні води забруднюються і внаслідок внесення в ґрунт мінеральних добрив. У міжпластові води може потрапляти нафта із свердловин під час її видобування. Щоб зберегти підземні води чистими, потрібно очищувати стічні води і суворо стежити, щоб забруднювальні речовини не потрапляли у землю.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Підземні води». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!